Всім привіт, дівчата! У нас сьогодні харківське срібло в комплектах і не тільки. Ще дещо хотіла сказати щодо минулого відео, а саме про підвіски з лабрадорами. Хто хотів замовити ці підвіски, їх, на жаль, всі вчора розібрали буквально за декілька хвилин. Тому хто писав трошечки пізніше, їх вже немає. Але, дівчата, на днях я отримую посилочку, і там буде таких кулонів, якщо я не помиляюсь, близько сорока штук. Тому хто хотів, я вам попередньо відправлю в особисті повідомлення огляди, і ви зможете обрати. Ціна лишиться старою. Сподіваюся, всім вистачить, камінці також дуже класні їдуть, всім все відпишу. Почати хочу ось такого ніжного комплекту під назвою «Гранат». Вставочка тут рожевий кварц. Каблучка на вісімнадцятий розмір в наявності, хоча на бірці сімнадцять з половиною. Останнім часом розміри на бірці взагалі не відповідають дійсності, тому я все переміряю. А також тут є цирконії, сережки за вагою шість тридцять дев'ять грам, ось така застібка, занижений штифт, чудово будуть сидіти на вушці. І каблучка шість грам. Цей набір родований. Що то цей комплект я бачила лише з рожевим кварцем. Можливо, щось іще існує. Якщо комусь цікаво, напишіть, запитаємо. І класна вартість у комплекту тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок вісім доларів. Далі дивимося ось такий класний комплект побачення, або дехто його називає ще артишоки. Каблучка на двадцятий розмір в наявності, вставочки тут культивовані перлини і позолота. Цікавий дуже комплектик. Також в мене є ще одна каблучка і підвіска на розпродажі, я їх далі покажу. Там є невеличкі дефекти, які можна виправити. Так, каблучка за вагою одинадцять з половиною грам. Дивіться. Інші розміри можна замовити, але, дівчата, це, мабуть, вже на кінець грудня, під Новий рік буде лише. Але воно того сто відсотків варто, комплект дуже класний. Дивіться, вартість каблучки тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. І сережки дванадцять вісімдесят чотири грами вага, сидять прекрасно на вушці, ось така застібка. Вартість сережок тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари. І підвіска десять вісімдесят шість грам, ось таке вушко. Можна додати жгутик каучуковий або ланцюжок. І вартість тисяча двісті гривень тридцять три долари. І показую одразу вироби з уцінкою. По-перше, каблучка на дев'ятнадцятий розмір. В цій каблучці, бачите, самі лепестки трошечки більше розкриті, ось для порівняння. Дефект тут зовсім незначний, я навіть не можу його назвати дефектом. Ось ця центральна частина з позолоти, вона трошечки рухома. На носку абсолютно ніяк не впливає, і це можливо виправити у майстра. Тут зі зворотнього боку є ось такі кріплення, вони вам все зроблять. Могла поміняти у виробника, але, дівчата, вам буде швидше це зробити у майстра, тим більше, що дуже класна ціна і вам буде вигідно. Дивіться, ціна каблучки буде тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів, а звичайна ціна тисяча триста п'ятнадцять.
Сережки можна також і до цієї каблучки взяти, це вже на ваш розсуд. Дивимось підвіску, тут такий дефектик полягає в тому, що центральна частинка трошки більш вліво здвинута, бачите? Також це можна виправити у майстра, ось таке кріплення зі зворотнього боку. Дівчата, і ціна просто супер, дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Звичайна ціна тисяча двісті. Далі ось такий ніжний комплектик в наявності є під назвою Адигей, каблучки на сімнадцять з половиною і на вісімнадцять розміри. А вставочки білий цирконій, сережок в комплекті не існує, можна взяти просто білі гвоздики. Каблучка чотири з половиною грами, ось такі тут перфорації. Цей комплект родований. Вартість каблучок сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. І підвіска три вісімдесят чотири грами. Ось таке вушко, можна ланцюжок тоненький додати, снейк або якірний. І вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Далі в наявності каблучка новий Louis Vuitton в розмірі двадцять, але вони зазвичай маломірять на піврозміру, тобто беріть на дев'ятнадцять і п'ять. Тут ось такі різні детальки, культивовані перлинки і значки Louis Vuitton, бачите? Класна дуже каблучка, до неї існують ось такі сережки з ланцюжками. Дуже стильно виглядають, але не для всіх підходить замочок. Тут ось така петелька, бачите? Давайте закінчимо з каблучкою, вага в неї шість-десять грам. Інші розміри також можна зробити під замовленням. І вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. Так, і сережки вага чотири шістдесят дев'ять грам. Досить довгі, кому потрібно поміряти, напишіть мені. І ось такі тут петельки. Можливо, не на кожен день. Або, можливо, знайдете ось такі заглушки товстенькі, щоб сюди підійшли, тоді все буде добре. Вартість сережок вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Далі в наявності комплект хохлома, в ньому є сережки і підвіска. Каблучки не буває, але можна взяти, наприклад, від комплекту Фелічі, там такі кульки також у візерунках, буде класно. Знизу тут ось такий цирконій стоїть, дуже цікаво, і дрібненький навколо. Класний варіант на подарунок. Сережки за вагою шість з половиною грам, застібка. Вартість сережок дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. І підвіска два дев'яносто два грами, ось таке вушко, також можна ланцюжок додати або жгутик. І вартість чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Наступною дивимось каблучку під назвою Графиня, розмір тут повний вісімнадцять з половиною, вага дев'ять шістдесят шість. Тут оксидоване срібло і позолота з цирконієм, дуже стильна модель. Також існують сережки, вони були замовлені, але, на жаль, не змогли їх виготовити. Я перезамовила, тобто вони будуть трошечки пізніше, можна забронювати попередньо. Дуже класна модель, раніше багато її замовляли ми.
Так, вартість такої каблучки тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Так, далі в наявності є три каблучки Алжир в розмірах сімнадцять з половиною, вісімнадцять і двадцять. Пилинки, в принципі, всі схожі, тільки в цій каблучці, це який у нас розмір, на двадцятий. Тут вони трошечки менші йдуть. Точніше, як сказати, за діаметром вони такі самі, але вони трошечки нижче посаджені, бачите? Є перлинки більш білі, є ось такими перламутровими відливами. Дуже класні каблучки, вони без комплектів йдуть, вага десять сімдесят шість. І ця каблучка, яка сімнадцять з половиною, вона трошечки більше, десь на сімнадцять і сім, але і на сімнадцять і п'ять буде гарно. Дивіться ближче, тут також є цирконій, оксидування. Так, дивіться, і вартість такої каблучки тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Далі в наявності така ніжна каблучка Нива з кубічним цирконієм, розміри вісімнадцять і дев'ятнадцять з половиною. Каблучка родована, три сорок грами вага. Також без комплекту можна просто білі гвоздики взяти. Чудова в неї вартість п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів. Так, далі, дівчата, є декілька вільних каблучок ромашкового, розміри я пропишу на екрані, треба переміряти точно, але, здається, вони тут повні. За вагою сім сімдесят грам. Йде в оксидуванні, тут ось такі квіточки, листочки, також без комплекту, дуже стильно виглядає. І класна також вартість вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Далі в наявності дуже класна каблучка, одна з моїх улюблених, я її дуже довго вже ношу. Розміри є вісімнадцять і двадцять, але вона мало мірить. На пів розміру точно, а там вже по вашим відчуттям. Ось в мене тут сімнадцять і п'ять, в принципі, можна носити, але трошечки вільна. Якщо можна так сказати, то маломірить десь на нуль сім розміру, ось так. Вага каблучки сім шістдесят вісім грам. Тут ось такі надписи Dior, основа в оксидуванні. І вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. Далі в наявності дві вільних каблучки Прага, розміри є сімнадцять і п'ять і дев'ятнадцять і п'ять, вставочки культивовані перлини. Дехто бере разом з Алжиром і носять їх на різних руках, разом класно. Ось так по-різному виглядає з двох сторін, дивіться. І вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Далі приїхали дві вільні каблучки Булгарі, розмір тут один, дев'ятнадцять з половиною, в інших не роблять. Вага сім вісімдесят грам. Це свого роду також антистрес, центральна частина рухома з цирконієм, бачите, але не дуже активно, як в інших антистресах. Минулого разу цієї каблучки не всім вистачило, тепер є дві вільних.
І вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. Далі ось така класна каблучка Барселона, розмір дев'ятнадцять з половиною, але вони раніше мало мірили, тобто буде на дев'ятнадцять. п'ять дев'яносто чотири грами вага, тут біле срібло і цирконій. Цікава також модель, давно ми її не бачили, і вартість сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. Далі каблучка під назвою Терин, розмір вісімнадцятий, але буде на сімнадцять з половиною гарно. сім сімдесят три грами вага. Ось такі тут гілочки переплетені, дуже стильно також виглядає. А щодо інших розмірів, вони існують, але не всі, там треба перевірити, не всі роблять. Кому цікаво, також пишіть. Вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. Наступна каблучка в наявності називається Ніагара, розмір вісімнадцятий, чотири сорок дев'ять грам, кубічний цирконій вставка і воно родоване. В принципі, розмір тут повний. Дуже ніжна моделька, голубий, синій і білий цирконій. Існує також в інших кольорах, треба замовляти. І вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. А далі в наявності є вільна каблучка Імператор в розмірі сімнадцять з половиною. Тут у нас вставочка зелений улексит. Вага десять сорок грам. Ця каблучка була по замовленню, але, на жаль, дівчина не відповідає, тому виходить в продаж. Дуже класна стильна модель. Хтось з дівчат замовляв і більші розміри, але там щось не вдалося їх виготовити, тому перезамовили. Також існує ще з синім улекситом, також дуже красиво. Вартість тисяча сто гривень, тридцять доларів. І останнє, що сьогодні покажу, сережки з кубічним цирконієм, одна пара є вільна, називаються Гео. Вага чотирнадцять шістдесят вісім грам. Ось такі тут трикутнички дуже гарні в огранюванні. А тут, якщо я не помиляюся, змінили верхівку, вона раніше трошечки інша була. Ось така тепер. На тонку і середню мочку підійдуть сережки. Також ще існує підвіска, мені здається, навіть її хтось замовляв, але чомусь вона не прийшла, самі сережки. Вартість тисяча триста п'ятнадцять гривень, тридцять шість доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.